дванадцята в Україні. Головні події на цю мить від Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Російські окупанти з великими втратами, але просуваються на фронті. Ворог окупував населений пункт Гірник на Курахівському напрямку, а також просунувся в Селидовому, Богоявленці, Новоукраїнці, біля Шахтарського та Новоолексіївки, повідомляє Діпстейт. Російські війська вже тиждень широкомасштабно наступають на Селидове. Вони частково закріпилися на деяких ділянках та кинули сили в бік Вишневого, аби повністю оточити українське місто. Напередодні російські війська підняли червоний прапор у центрі селища Богоявленка на Донеччині. Також з'явилися кадри будівлі міської ради Селидового, на території якої вже перебувають загарбники. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок чотири бойових зіткнення. Ворог найбільш активний на Куп'янському, Покровському і Курахівському напрямках. Українські бійці відбивають штурми росіян, зокрема і за допомогою ударних безпілотників, і навіть примудряються захопити ворожу техніку. Приміром, на Сіверському відтинку фронту українські танкісти затрофеїли рідкісний російський танк Т дев'яносто С, який виготовляли на експорт. Танк на ходу, у робочому стані і тепер битиме рашистів. На Херсонщині росіяни вбили п'ятьох людей, ще тринадцятьох поранили. Серед них тринадцятирічний хлопчик. Під ворожим вогнем було дев'ятнадцять населених пунктів. Поруйновано шість багатоповерхівок та двадцять два приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури, газогіни, транспорт, приватні автівки та сільськогосподарську техніку. Троє поранених на Запоріжжі. Жителька села Біленьке постраждала від уламків у власній оселі. Ще у двох чоловіків, які їхали в комбайні, поцілив ворожий дрон. Прифронтові населені пункти витримали майже чотири сотні ударів. Від вибухівки, скинутої з безпілотника, загинув житель Куцурубської громади. Це Миколаївщина. Чоловік їхав на мопеді, коли його наздогнав російський безпілотник. Поліцейських, які прибули на місце загиблої цивільної, окупанти теж атакували двома дронами. Службове авто згоріло, копи не постраждали. На Сумщині внаслідок російських обстрілів двоє поранених, пошкоджені сім приватних будинків та енергетичні об'єкти. В області перебої зі світлом. Майже три тисячі ударів завдали окупанти по Донеччині. Успенівку атакували з артилерії, поранили місцевого жителя та зруйнували шість хат. Багато руйнувань також у Костянтинівці, Мирнограді та Сіверську. тринадцять постраждалих у Харкові. За цю ніч місто пережило декілька хвиль ворожих атак. Влучання зафіксували одразу у трьох районах. Пошкоджено десятки приватних та багатоквартирних будинків, готель, крамниці, автівки. Найсерйозніші наслідки в Холодногірському районі. Там було пряме влучання у багатоповерхівку. І на місці зараз працює кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова. Віко, які масштаби руйнувань та що відомо про потерпілих, розповідай, будь ласка.
Вітаю, Наталю. Власне, на диво, цієї ночі після таких масованих обстрілів у Харкові минулося без тяжко поранених. У лікарні перебувають двоє людей – це літній чоловік та жінка. Вони зараз у відділенні хірургії, їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. І ще одинадцятеро людей зверталися до лікарів за допомогою з гострою реакцією на стрес та легкими травмами. І зазначу, що більшість поранених саме з Холодногірського району, куди було пряме влучання бомби у житлову багатоповерхівку. Від удару, від удару цієї бомби зруйновано щонайменше п'ять квартир. Росіяни поцілили саме у верхні поверхи, і зараз там тривають аварійні роботи. Людей з сусідніх квартир всередину не пускають, адже є загроза обвалу. Натомість у вцілілих квартирах мешканці вже активно прибирають пошкодження, волонтери забивають фанерою вікна, а комунальники працюють над відновленням комунікацій, адже поки світло, тепло, газ в будинку відключили.
Житлових будинків, два гаражі, чотири автомобілі.
І, власне, активні роботи щодо ліквідації наслідків обстрілів зараз тривають по всьому місту, адже обстрілювати Харків, точніше, навіть декілька районів Харкова росіяни почали ще з дев'ятої вечора.
У Шевченківському районі поранення отримало дві особи, в них поранення рук.
Влучання були в Шевченківському та Салтівському районах. Там пошкоджень зазнали готель, крамниці, житлові будинки, багатоповерхівки.
В пошкодження, пошкоджено було п'ять.
Один з приватних будинків було вщент зруйновано. І повторні пуски керованих авіабомб відбулися вже близько другої ночі. Власне, тоді сталося влучання у житлову багатоповерхівку. І ми продовжуємо слідкувати за подіями на місці влучання. Така ситуація на цю мить. Наталю.
Вікторія, дякую за інформацію. Будемо чекати в наступних випусках Т С Н. Вікторія Стрільцова з Харкова про атаку російську на це місто. Цієї ночі Україну атакували сто ударних російських безпілотників. Шахеди запускали з Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська. Станом на ранок підтверджено збиття шістдесяти шести ворожих Б П Л А. Більшість з них уражено на Київщині, Черкащині та Хмельниччині. Крім того, двадцять чотири російські безпілотники локаційно втрачено, чотири полетіли у напрямку Росії та Білорусі. На жаль, є декілька влучань шахедів по цивільній інфраструктурі України. Атака дронів на спиртзавод у Росії. Це вже вдруге за місяць уражено один зі спиртзаводів у місті Новохоперськ Воронезької області. Губернатор регіону Олексій Гусєв заявив про роботу протиповітряної оборони та засобів радіоелектронної боротьби і збиття десятьох безпілотників. Щоправда, відео пожежі свідчить про вдалі влучання. Відомо, що спиртзаводи використовуються і для виготовлення пального для ракет та авіації. Повідомляють і про вибухи вночі у тимчасово окупованому Криму. Їх було чутно у Джанкойському, Сімферопольському, Червоногвардійському районах. Відео влучання у спиртовий завод активно поширюють соцмережі.
І про ворожі втрати на сьогодні маємо такі цифри. За даними Генерального штабу, у росіян за останню добу мінус тисяча шістсот вісімдесят вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили вже понад шістсот дев'яносто тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили майже п'ять десятків одиниць броньованої техніки противника, а ще півсотні артилерійських систем ворога. Вже назавжди виведено з ладу тисяча двісті сорок систем реактивної артилерії окупантів, дев'ятсот вісімдесят чотири системи П П О, сімнадцять тисяч вісімсот шістдесят сім безпілотників тактичного рівня та дві тисячі шістсот двадцять п'ять крилатих ракет. Збито триста шістдесят дев'ять російських літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів. Більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і одна субмарина. Семеро поранених внаслідок ракетної атаки по Дніпру досі у лікарні. Серед них троє дітей, сімнадцятирічний підліток у тяжкому стані. У ніч проти суботи російські терористи балістикою вбили чотирьох дорослих і чотирнадцятирічну дівчинку. Ще понад двадцять містян зазнали поранень. Зокрема, лікар в операційній та пацієнт, адже окупанти поцілили поруч з однією з найбільших лікарень міста. Там побило корпуси, повиносило вікна та двері. Ще одна ракета зруйнувала двоповерховий та багатоквартирний будинок у спальному районі. Пошуково-рятувальна операція тривала майже добу. Комунальники вивезли понад чотириста тонн сміття. Сьогодні мешканці, що залишилися просто неба, намагаються знайти під руїнами свого житла хоч якісь вцілілі речі та відкопати завалені автівки. Люди досі приголомшені.
Оці дві хвилини, коли, ну, коли я розумію, що в мене діти за сусідньою стінкою, і нема, ну, ніхто не кричить, бо, бо Нікіта зверху кричав, а, а там тиша, і я не, ну, я не розумію, там взагалі є кімната в мене чи нема. І оці дві хвилини найстрашніші вообще в моєму житті, тому що я вибираюсь в коридор і кричу: діти, ви живі, діти, діти. І я чую, що у нас двоє дітей, і вони обидва кажуть: мама, ми живі.
Як ви вижили, як вилізли, я не знаю. Получається, що сюди пішов, бачите, самий сильний удар від цього дому. Ну, це стіни. Як я оце з цієї спальні вилізла, я взагалі не знаю. Він задихався, хотів з вікна пригати, у нього серце больне. Пригать, тому що нема чим дишати було.
Без води, світла та ліфтів зосталися мешканці двох двадцятип'ятиповерхових висоток у Києві.
Внаслідок влучання ворожого безпілотника. Інцидент стався у п'ятницю ввечері, коли кияни саме повернулися з роботи додому. Шахед залетів прямісінько у кімнату, де на той момент перебувала чотирнадцятирічна школярка Марійка Троянівська. Дитина загинула. Постраждало шестеро осіб, одну людину госпіталізували. Який вигляд нині має будинок і що відомо про долі потерпілих, знає кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, що вдалося з'ясувати?
Нато, вітаю. Ця чорна діра у розмірі з квартири, а також закопчені стіни привертають увагу усіх перехожих. Власне, у житловому комплексі він лишився світла на півдня. У суботу після обіду його повернули, але так само запрацювали і ліфти в сусідньому будинку, той, що цілий, але в пошкодженій висоці двадцятип'ятиповерхівка досі стоїть без ліфтів через залиті поверхи внаслідок пожежі. Я нагадаю, що в п'ятницю ввечері ворожий дрон влучив у квартиру на двадцятому поверсі. В той момент в цій квартирі перебували люди, а саме чотирнадцятирічна дівчинка. Дитину не вдалося врятувати. Також у квартирі були її батьки, вони вціліли. Вдалося врятуватися і чоловікові, який був за стінкою в іншій квартирі, яка теж постраждала, але вона більше вціліла, ніж ту, що ви бачите на своїх екранах. Власне, із власником квартири ми поспілкувалися, він розповів про своїх сусідів і про те, як йому вдалося вберегтися. Давайте почуємо.
Чуєш, гуде, я отак сюди, ось, я ось на це місце, ось сюди виходжу, він тут над вікном отут пролітає, ото оцей сусідній балкон, що я отут упав. Ну, а це ж у нас у сусідів, у нас загинула дівчинка. Вона була з батьками вдома, батьки були десь у стороні, а дівчинка сиділа перед вікном за комп'ютером і якраз в те вікно напряму залетів. Марія дівчинку звали. Така розумна дівчинка, така, ну, бачите, завжди якось кращих не стає, щось так, щось так якось несправедливо.
Також внаслідок російської атаки у цьому будинку постраждали шестеро людей. Одну людину шпиталізували. Довелося евакуювати понад сотню. Люди спускалися донизу, вони спускалися до підземного паркінгу, також виходили на вулиці, слідкували за роботою рятувальників. З одним із мешканців будинку, чия квартира трохи нижче від епіцентру удару, ми е, теж почули його думки, і він слідкував за роботою ДСНСників. Давайте почуємо в прямій мові.
Приїхали дуже швидко, знімали тут люки, намагались брати воду з, власне, з люків. Я так розумію, що в домашній системі на поверхах є ніші з пожарними шлангами, але там не було води.
Коли ми працювали разом із знімальною групою на цих поверхах у цьому будинку, ми помітили, що е, ці Ці, ця пожежна система справді із сухими рукавами. На жаль, цю інформацію коментувати у Де Ес Ен Ес відмовилися, але нам стало відомо, що проблеми з пожежною системою в цьому будинку були і раніше. Власне, через це О С Б Б подали позов до суду. Це нам повідомили мешканці цього житлового комплексу. Також вони е, проінформували нас, що сьогодні очікують експертів, інструментальну експертизу, яка має приїхати і встановити, власне, в які терміни, яким чином будуть відбудовувати пошкоджене житло і коли вже, зрештою, зможуть повернутися додому абсолютно усі. Власне, зараз без дому лишилися саме кілька квартир, які найбільше постраждали. Нато ми ж будемо слідкувати за цією історією надалі, поки абсолютно усі не повернуться додому, а поки ж ефірну естафету передаю тобі до студії.
Ірино, дякую про долю потерпілих і про те, який вигляд, от ви можете просто зараз бачити, має двадцятип'ятиповерховий будинок у Солом'янському районі, куди влучив російський дрон, розповіла Ірина Кондрачук, кореспондентка Т С Н. А ми продовжуємо. Замість центральної МСЕК – Український інститут проблем інвалідності. В уряді вирішили передати повноваження експертної комісії Державному науково-дослідному інституту в Дніпрі. Все для того, аби побороти корупцію у МСЕК. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. І зазначають, у цьому державному закладі тривалий час створювалась необхідна матеріально-технічна база, що має значно спростити процес проходження експертизи. А от алгоритм оскарження рішень МСЕК наразі не змінився. А всі справи, які були направлені на оскарження МСЕК, тепер опиняться у цьому науково-дослідному інституті медико-соціальних проблем інвалідності. Нагадаю, МСЕК погрузнув у корупційних скандалах, зокрема через низку зловживань та порушень серед чиновників і прокурорів, які оформлювали собі інвалідності та отримували підвищені пенсії. А також і самих представників МСЕК, яких фактично за руку зловили на чималих хабарях. Усе це потягнуло за собою не лише реформу в експертній комісії, а й низку відставок, зокрема шістьох керівників обласних прокуратур та самого генерального прокурора Андрія Костіна. Президент вже подав до парламенту проект постанови про його звільнення. Все як під час справжніх боїв. На Закарпатті триває підготовка цивільних до національного спротиву. Впродовж трьох місяців у теорії і на практиці учасників навчають всіх тонкощів військової справи. Як відпрацьовують здобуті знання, бачила кореспондентка Т С Н Світлана Даніщук.
Вогнева група висунулась на завдання. Треба знищити спостережний пост ворога. Той знехтував правилами світломаскування. Помітивши рух, противник атакує, на полі багато поранених. Це лише імітація бойових дій. Так, в рамках програми національного спротиву цивільні навчаються військовій справі.
Воно побудовано на методиці Швейцарії, де майже сто відсотків цивільного населення проходить такі навчання. І ворог, який буде знати, що населення воно є підготовлене і вміє користуватися зброєю, він Тисячу раз подумає, чи нападати на дану країну, чи не нападати.
Заняття проводять інструктори, ветерани із бойовим досвідом. Цивільних вчать рухатися під обстрілами, виходити із зони ураження, користуватися засобами зв'язку, картами і компасами.
Переносите оцей роз'єм, який ви зробили, на лінійку. А оскільки ви знаєте, що сантиметрів є п'ятсот метрів, ви собі підраховуєте відстань напряму до ворога, налаштовуєте ваші стрілецькі приладдя, кулемети, гранатомети, все, що вам треба, і ведете успішну влучну стрільбу по ворогу.
Навчання триває три місяці, щовихідних практика в бронежилетах та з навчальною зброєю. Одне з тренувань – тактична медицина.
Повірте, в бою дуже страшно. Коли багато крові, людина кричить або ви отримали поранення, у вас будуть реально трястися руки, навіть якщо це буде ваш сто двадцятий бій. Наліпку словом час вам буде вкрай складно відліпити навіть у ваших тактичних рукавицях. Тому ми обов'язково йому ліпимо ось таким чином.
Всім людям потрібно знати, як працювати в таких випадках, що робити, як накладати турнікети, яка перша невідкладна допомога, тому що вона стосується нас і в буденному житті.
Ей, ей, а що там?
На іншій локації з курсантами працюють рятувальники.
Ко систему копчав? Я. Ну, це не добре.
Спуск не вдався Роману, попри те, що на вишколі він не вперше. Разом з дружиною вже пройшли один курс і отримали сертифікати, нині закріплюють здобуті знання.
Це наше спільне якесь заняття, ми гуртуємося як сім'я, і ми готові і готуємо себе для будь-якого. Ми сподіваємося, що все буде Україна, перемога нас чекає, але завжди є але. І ми до цього але хочемо бути готові.
Це, я, я вважаю, це як от ми страхуємо своє життя і надіємося на це, що нам не знадобиться ця страховка. Так? Дай Бог, щоб ворог ніколи сюди не прийшов, але якщо він прийде, щоб ми були готові.
Сильний тил і є головним завданням програми національного спротиву, каже керівник Закарпатського центру. Переконаний, всім українцям треба володіти бодай базовими навичками оборони.
Ці курси спеціально для того створені, щоб ми могли навчити звичайне цивільне населення, як себе поводитися, якщо, не дай Бог, ворог прийде на нашу землю. Щоб люди не панікували, не втікали, щоб вони просто знали, що робити.
Деякі випускники цього курсу вже захищають країну на передовій. Та це, каже військовий, було їхнім особистим рішенням, бо ж повісток тут ніхто не роздає. Світлана Даніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, Т С Н один плюс один, Марафон «Єдині новини».
Як офіс на колесах, але військового призначення. шістнадцять пунктів керування Б П Л А передали українським бійцям. Це мікроавтобуси підвищеної прохідності зі спеціалізованим обладнанням. Працюватимуть вони на різних напрямках, а головно на Донеччині. Збирали такі пункти керування як пересічні українці, так і великі компанії. Активно до цього долучилася і один плюс один медіа. Більше про це та як реагували на таке підсилення самі військові, розкаже Сергій Моргун.
Рівною колоною один за одним мікроавтобуси темного кольору заїжджають у визначене місце на околиці Києва. Паркуються, глушать мотори і йдуть на інструктаж. Це не просто автівки, це мобільні пункти управління Б П Л А.
Потрібно більше для таких літаків або щось такого, що працює з глибини.
Це можуть бути лелеки, шарки, фурії чи будь-що інше, каже боєць на позивний «Ірландець», який відповідає за забезпечення Б П Л А у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді. Прямо звідси вже за десять хвилин він поїде цією автівкою на фронт виконувати завдання.
Все залежить від того, що ти вмієш і що ти, ну, що, що ви спланували. Ми можемо зробити під розвідку, можемо під ударні. Ну, тут, тут, тут повністю вона просто універсальна, просто зроблена пересувний пункт, на якому можна спостерігати. Це зручно як для пілотів, так і для тих, хто керує. Ти можеш бачити, куди тебе умовно веде там твій розвідник, і ударним дроном відповідно працювати.
Як один з прикладів, це полювання на ворожі дрони-розвідники, що нині почастішало. Є навіть випадки, коли за ціль одночасно змагаються по два наші підрозділи.
Ми бахнем перші. Давай, давай, давай.
Головні переваги цих мобільних пунктів управління Б П Л А – продумане обладнання для роботи, ще й у теплі, що надважливо зараз, коли стане мокро та холодно. Системи приховування автівки на місцевості, автономне живлення та зв'язок, а ще посилена ходова та підвищена прохідність мікроавтобусів. Одне із того, на що звертає нашу увагу боєць головного управління розвідки на позивний «Аферист».
Важливо мати мобільність, швидко змінювати точки, якщо це необхідно, десь підскакувати ближче, десь відскакувати.
Не менше уваги приділили і зміцненню корпусу, а також днища цих автівок. І, до слова, кілька місяців тому це врятувало життя одному з екіпажів. Це фото після підриву на кількох мінах. Водій тоді отримав серйозні травми і був ушпиталений. Пасажир та ще один розвідник відбулися меншими пошкодженнями.
Такого нема ні в кого. Таким ніхто не воює. Це специфічний виріб, який народився і створений в Україні, який довершується під час війни в Україні і який кожного разу стає ліпшим за попередній зразок.
Саме ці мобільні пункти управління Б П Л А уже є третьою генерацією подібного забезпечення. Все у межах проекту «Ліга аеророзвідки», який втілює благодійний фонд «Повернись живим». На шістнадцять спецавто зусиллями один плюс один медіа, Футбол Хаб, Української прем'єр-ліги, Нової пошти та інших компаній було зібрано сорок вісім мільйонів гривень, які значно підсилять можливості українських оборонців, надаючи, як жартують вони самі, їм ледь не офісні умови роботи.
Кабінет, який може е, трошечки подорожувати сходом та півднем і давати нормальні умови для роботи і виконання задач.
Виконувати ці задачі будуть на різних напрямках і починаючи від цього моменту. Звідси авто вирушають прямісінько на бойові позиції. Сергій Моргун, Євген Литвиненко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Російських виборів не визнаємо. Президентка Грузії відмовилася визнавати результати парламентського волевиявлення, яке відбулося на цих вихідних, і закликала людей виходити на масові протести. Акція запланована на сьогодні на дев'ятнадцяту годину за місцевим часом. Саме голосування відбувалося на тлі масових порушень на дільницях. Були і незаконні вкиди бюлетенів, і бійки з погрозами. І на фоні цього провладна партія «Грузинська мрія» отримала аж п'ятдесят чотири відсотки. На Заході вже розкритикували ці вибори. Дехто називає їх несумісними з цінностями Європейського Союзу, куди так прагнула Грузія. Докладніше про ситуацію розповість Оксана Ткаченко.
У штабі грузинської опозиції усе, що відбувалося на цих виборах, називають не інакше, як спецоперацією Кремля. До них доєднується і президентка Саломе Зурабішвілі певна, результати голосування сфальсифікували і закликає відстоювати своє право на справедливі вибори на площі Руставелі.
Ми були не просто свідками, а й жертвами того, що можна назвати нічим іншим, як російською спецоперацією, новою формою гібридної війни проти нашого народу та нашої країни. Як остання незалежна інституція в цій країні, я повинна чітко заявити, що я не визнаю ці вибори. Їх визнання означатиме легітимізацію захоплення Грузії Росією.
Бійки, погрози, маніпуляції з бюлетенями і перешкоджання незалежним спостерігачам. Голосування по всій Грузії ознаменувалося масовими порушеннями на дільницях. Їх зафіксували щонайменше дві сотні. Найкричущий випадок у місті Марнеулі встигли відзняти на камеру. На очах у всіх у скриньку для голосування один з місцевих посадовців від правлячої партії «Грузинська мрія» закидує оберемок бюлетенів. Результати цієї дільниці довелося анулювати. У М В С проти порушника відкрили справу.
Команда Європарламенту стали свідками на деяких дільницях високої напруги, плутанини та хаосу. У окремих випадках вкидання бюлетенів у виборчі скриньки, фізичний напад на спостерігачів, які намагалися повідомити про порушення, видалення спостерігачів та З М І з виборчих дільниць, розривання скарг спостерігачів, залякування виборців на виборчих дільницях та й поза ними, і присутність кількох партійних спостерігачів, які видавали себе за громадських спостерігачів. Крім того, таємниця голосування не завжди була забезпечена.
Попри усі скандали, за підрахунком голосів, правляча партія «Грузинська мрія» на чолі з її засновником Бідзіною Іванішвілі отримала п'ятдесят чотири відсотки голосів. А це означає, що вони залишаються при владі четвертий термін поспіль і отримують більшість місць у парламенті.
Я хотів би висловити подяку громаді, яка тут зібралася, і всій Грузії, нашим дорогим виборцям, які чесно і з такою відданістю йдуть за нами. Це вже четверті вибори. Той факт, що одна і та ж партія може досягти такого успіху в такій складній ситуації, є хорошим показником таланту грузинського народу.
Окрім грузинської мрії, до парламенту офіційно проходять ще чотири опозиційні сили, які сподівалися разом створити коаліцію. Це об'єднання «Коаліція за зміни», «Єдність Національний рух», «Сильна Грузія» та партія колишнього прем'єр-міністра Георгія Гахарія «За Грузію». Деякі з них вже заявили, що на знак протесту відмовляються отримувати мандати. Кажуть, результати волевиявлення дуже різняться з даними незалежних екзитполів.
Грузинська мрія не може залишатися при владі цієї країни. Це вкрадені вибори, це узурпація влади і конституційний переворот. Це не буде прийнято. Це не Росія і не Венесуела, це Грузія.
Саме грузинська мрія взяла курс на пом'якшення відносин із Москвою, попри криваву війну дві тисячі восьмого року. З Кремлем торік відновили авіасполучення, а цьогоріч навіть попри протести протягли до парламенту скопійований у Кремля так званий закон про іноагентів, який дуже критикували на Заході. Через відвертий антиєвропейський курс чинної грузинської влади у Брюсселі фактично призупинили процес їхнього вступу в Є С, хоча торік вони разом з Україною отримали статус кандидата. Грузинська мрія свої дії пояснює прагненням до миру і спробою домовитися з Москвою. Примітно, що у передвиборчих рекламах вони використовували кадри української війни. Мовляв, якщо не хочете отак, то обирайте нас. Що дуже сильно обурило українське Ем Зе Ес. Результати нинішнього парламентського волевиявлення критикують і на Заході. Президент Литви, приміром, заявив, що Грузія віддаляється від можливого членства в Є С. Держсекретар Ентоні Блінкен закликав до міжнародного розслідування, а глава Євроради Шарль Мішель пообіцяв підняти це питання на неформальній Європейській раді у Будапешті восьмого листопада. До речі, очільник Угорщини, чия країна нині головує в Євросоюзі, запланував візит до Грузії. У Брюсселі відмежовуються від такого кроку. Коментуючи цю новину, заявили, що якщо таке станеться, то це буде особиста ініціатива Віктора Орбана. Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Перша зимова погода прийде до України уже в наступні вихідні. Похолодання зі снігом очікується другого та третього листопада. Вночі прогнозують невеликі морози. Вдень у суботу мокрий сніг та дощі від плюс чотирьох до плюс десяти градусів по країні. Про різку зміну погоди попереджають синоптики і радять використати останні дні жовтня для прогулянок. Зокрема, робочі дні в Україні будуть сухими та теплими – дванадцять-сімнадцять градусів із позначкою плюс і до плюс двадцяти на Одещині. У середу та четвер можливі тумани через зниження температури уже в п'ятницю.